Друзі, привіт! Ми військові, які боронимо нашу країну. Хотілося, ви бачите, такі ось гостинці нам присилають дітки з різних куточків України. Хотілося їм подякувати. І хотілося прочитати пару листів, які вони нам присилають. Наприклад, ось дивимося. Ілля Крупи. Що ж він тут пише? Так, а ну дивимося. Дорогий захиснику, вітаємо тебе зі святом, Днем захисника України. Ми учні міста Львова. Дякуємо вам за те, що бороните, за вашу мужність нашу країну. От такі, бачите, вони пишуть. Ось, наприклад, є такі ось. Запечатані прямо, дітки запечатують, стараються. Що вони тут пишуть? Любі воїни, бажаю вам здоров'я, щастя, перемоги. Вітаємо зі святом. Ви заслужили подарунки від Софії. Ну і багато таких оцих привітань. І хочу сказати і діткам дякую, і людям небайдужим за ці подарунки, за всі. І слава Україні! Героям слава!
Все буде Україна!
Все буде Україна!